Добрий день. Знаходимося у місті Львові на площі Ринок. Хочу показати відео. Це будинок номер п'ять на площі Ринок. Називається Кам'яниця Лукашевичів. Тут проживали мої дідо і баба, також моя мама і інші родичі. Так. Це знаходиться на східній стороні площі Ринок. Цей будинок збудований в шістнадцятому столітті. На другому поверсі зараз тут хостел. Так, трошки далі. Коротка історія. В тисяча п'ятсот сімдесят першому році цей будинок був майже повністю знищений пожежею. Зберігся тільки перший поверх. Була велика пожежа. Із вулиці Івана Федорова перенеслася на східну частину площі Ринок і досягнула аж до Домініканської і до Вірменської вулиці. В тисяча п'ятсот сімдесят першому — п'ятсот сімдесят сьомому роках будинок був відбудований на замовлення львівської міщанки Софії Ганльової за проектом італійського архітектора Петра Красовського з Італії, з Лугану. О, будинок знаходиться з правого боку, тут італійський дворик між двома такими відомими будинками. А з лівого боку Чорна кам'яниця. Чорна кам'яниця і італійський дворик у тисяча дев'ятсот двадцятих роках були сполучені між собою наверху, на останньому поверсі. От коротко площа Ринок. На площі Ринок зараз тут знаходиться різдвяна ярмарка. Продається тут все. Так.
А ми зараз зайдемо всередину. Тут моя знайома тримає двері відкриті. Ми тут. Так. Зараз вхід. Вхід в подвір'я. Поки що темно. Темно, темно, темно. Закривай, так. Йдемо подивимося в подвір'я. Добрий день. Це таке подвір'я. Таке захаращене. Оп. Давно я тут не був. Тут, наскільки я пам'ятаю, знаходиться туалет. Точно, нічого не видно. Догори. Другий, третій, а ось четвертий поверх. Зелені вікна. Там жили дідо і баба. І з тої сторони зараз знімемо догори. Що тут знаходиться на... Тут щось закрито. Другий, третій. А ну назад, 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 назад. Щось видно. А от на останньому якраз поверсі прапор є. Жовто-блакитний. О. Такий будинок всередині не реставрований. Це вхід в підвал. Угу. А тут ще одні сходи. Тільки не видно, бо темно. Тягну я так трошки назад, назад, назад. Опа. І догори. Тут ще одні сходи знаходяться. І стіна, яка сполучає з італійським двориком. М. Так.